Усім привіт, мене звати Денис. Отже, радісні новини з фронту. Московити в повному шоці, кричать, що їм відробили Starlink. Це супутниковий інтернет-зв'язок, і за допомогою нього вони фактично в більшій своїй мірі вели бойові дії проти української армії, зокрема й на тимчасово окупованих територіях нашої держави. За допомогою цього Старлінку відбувалося фактично і переговори між солдатами, коригування вогню, також вони керували і безпілотниками в глибокому тилу, зокрема на території України. І тепер оці Z-пабліки, яких в Телеграмі просто купа, можна почитати, подивитися. І там справжня паніка. Фактично вони говорять про те, що їхні бойові дії паралізовані, адже не можуть командири між собою різних підрозділів вести перемовини і кажуть, що ледь уже не дійде до того, що повернуться до радянських цих засобів зв'язку, до рацій і такого іншого. Проблема у них в тому, що на території Російської Федерації не продаються офіційно ці старлінки, і вони закуповують їх через треті країни, які, на жаль, їм до сьогодні ще допомагають. І таким чином просто усі ці старлінки, ці коробки перетворилися просто на музейні експонати, адже потрібно проходити там різноманітні верифікації, заходити, вводити якісь паролі, а такої змоги у них практично немає. Це, звісно, радує, і хотів би ще <clears throat> додати, що це наочно показує про те, що Друга армія світу, як вони себе називали ще до повномасштабного вторгнення, фактично не дієздатна без <clears throat> сучасних технологій, зокрема технологій Сполучених Штатів, адже саме звідти цей Starlink. Тобто самі ці зетники, зет-воєнкори вже задаються навіть питанням і такі звернення публічні фактично ж виходять до самого Путіна, типу, мовляв, чому ти за 4 роки повномасштабної війни не зробив так, щоб в Росії був свій супутниковий якісний інтернет, замість цього ви нам даєте цей якийсь свій месенджер Макс, який повністю відслідковується ФСБ, що там хто пише, ну, повністю контрольована соціальна, не соціальна мережа, а месенджер для переписування та різноманітного зв'язку. Це не тільки зі Starlink, з інтернет-системами супутниковими. Я впевнений, що якби не допомагав Китай Росії, то вони б не змогли робити і безпілотники, ракети свої. Адже фактично Росія з високими технологіями, м'яко кажучи, не товаришує. Подивіться на ті ж автомобілі, які вони виробляють, усе просто з компонентів тих же китайських. Раніше це була там група Рено на АвтоВАЗі, яка пішла після 24 лютого 2022 року. І усе у них просто зупиняється. Тобто, якби от так сталося, що треті країни їм би не допомагали, а це, зокрема, йдеться і про Вірменію, Казахстан, Киргизстан, які закуповують все, що потрібно для російської армії, і потім перепродають фактично транзитом до Російської Федерації. От якби керівники цих держав, зокрема Вірменії та Казахстану, послухали б виступи того ж Соловйова, який нещодавно, буквально після одного року, заявляв про те, що можна так звані СВО, спеціальні воєнні операції, як вони кажуть, влаштувати вже не тільки в Україні, а й в інших сусідніх державах, а саме Вірменія, Казахстан є безпосередніми сусідами Росії. Ну, тоді б керівники цих держав би, можливо, б задумались. А так вони думають, що безсмертні і їх це не торкнеться, дуже вони в цьому помиляються. В Україні багато чиновників, політиків також думали до 24 лютого, що великої війни не буде. Але, на жаль, наразі ці країни не думають тим, чим потрібно, а думають іншим місцем, а саме дупою. Тому от Росія і виробляє ці ракети, виробляє дрони. Зараз так, впав цей Старлінк, але, звісно, перейдуть на якісь засоби радіозв'язку. Це, до речі, як самі ці воєнкори зетні кажуть, що загальмує взагалі наступи, які відбуваються на Запорізькому напрямку, на самому Донбасі. Але так чи інакше, помалу все рівно це якось буде відбуватися, <clears throat> на жаль, для нашої країни. Тому, <clears throat> як би там не кричали різноманітні ці Z-пропагандисти та й сам Путін про велику Росію, про таке інше, але як і 100 років тому, як і 200 років тому, все вони у них залежить від Заходу, навіть не так, як від Китаю, а саме від західних технологій. Тож Старлінку своє вони нічого не можуть виробити, адже з одного боку дивно, що країна космічна, яка і в космос відправляє своїх космонавтів, ракети ці космічні, дійсно не може зробити якісний супутниковий інтернет-зв'язок для своїх вояків, яких вони відправляють на м'ясні штурми різноманітні. Тобто відключається просто американська система інтернет-зв'язку супутникового і все зупиняється, і нічого якби у них покращення не буде. Тому усі ці закиди про те, що загніваючий Запад, ми проти них, тут у нас свої ці цінності. Ну, які цінності? Ну, цінності в тому, що туалет на вулиці у більшості росіян, та й оці всі цінності. Якби я ж знову таки повторюю, як і в попередніх роликах на подібні теми, що якби от просто огородити Росію величезним парканом, звісно, це неможливо, але якщо уявити, то я думаю, що за 10 років ця країна перетворилася просто б на середньовічну якусь державу, в якій просто нічого б не було. Вони нічого свого не можуть виробляти. Проте розповідають про загніваючий Запад, який надавав усім технології останні десятиліття, адже навіть той Радянський Союз, <clears throat> великий та нерушимий, так само, як вони будували газопроводи до Європи, на яких це технологіях відбувалося? Звісно, на західних, зокрема німецьких. Тому сподіваємося, що все-таки той день настане, коли обрублять усі ці поставки їм усього західного обладнання навіть через треті країни.